Вибух у Курську у 4:00 ранку за місцевим часом у небі було видно яскравий спалах і чути вибух. Від гучного звуку у кількох районах міста в автівках на парковках спрацювала сигналізація. Наразі інформації про наслідки та про постраждалих немає. Водночас тимчасовий виконувач обов'язків губернатора регіону Олексій Смирнов повідомляє про ракетну небезпеку через 3 хвилини після вибуху та просить жителів не виходити на вулицю. Пізніше він відзвітував, що вночі нібито було знищено 4 ракети у небі над Жовтневим і Курчатовським районами Курської області. Водночас у Генштабі ЗСУ підтвердили попередні удари по електропідстанціям у Курській області Росії. У ніч на понеділок, нагадаю, там працювала ППО та лунали вибухи у районах щонайменше 4 підстанцій. Наразі перебої з електрикою фіксують у 3 районах Курської області. Стратегічні об'єкти, по яких завдали ударів наші сили оборони, забезпечують функціонування російської залізниці, яка перевозить озброєння та військову техніку для підтримки своєї армії. Боєприпаси для систем «Хаймарс», «Насамс» та інших засобів ППО. Міноборони США оприлюднило список озброєння, яке передадуть Україні у межах нового пакета військової допомоги на 200 мільйонів доларів, а також оборонного замовлення на 1,5 мільярди доларів. Крім того, допомога включає артилерійські снаряди, високоточні авіаційні боєприпаси та протитанкові комплекси «Джавелін», а ще засоби радіоелектронної боротьби та системи захищеного зв'язку. За американську допомогу вже подякував Володимир Зеленський, зокрема відзначив лідерство Америки перед обличчям агресії і терору. Американські військові перекидають бронетехніку з Німеччини у Польщу. Триватиме це до кінця вересня. На американській базі у Подвідзі буде розміщено 87 танків, понад 150 бойових машин піхоти та 18 самохідних гаубиць. Така передислокація є частиною посилення східного флангу НАТО Збройними силами США. Раніше повідомляли, що у польському Свентошові завершили будівництво бази для розміщення понад 1000 військовослужбовців армії США. Наступним відповідальним за американську допомогу Україні наймовірніше стане генерал-майор Кертіс Базард. Його номінують на посаду керівника командування, що базується у Німеччині.
Officers. And so what I'm trying to do for the rest of the semester is some leadership.
Кандидатуру ще має затвердити Сенат Сполучених Штатів. Якщо це станеться, Базард очолить кілька сотень військовослужбовців, які входять у склад групи сприяння безпеці в Україні. Вона базується у штаб-квартирі сухопутних військ США в Європі та Африці у Вісбадені. Базард – випускник військової академії США і зараз є командувачем Центру передового досвіду маневрів сухопутних військ США у Форт Мурі, штат Джорджія.
Ситуація в енергетиці та посилення протиповітряної оборони. Президент Володимир Зеленський розповів, про що йшлося під час наради у Харкові напередодні. Додатковий захист, за його словами, має отримати не лише Харківщина, а й інші регіони України.
Енергетика – одне з перших питань завжди. Розуміємо, як поступово крок за кроком буде заповнюватись дефіцит електрики. Урядовці мають чіткі завдання і відповідальність там персональну. Проходження зими – це те, що готується зараз влітку. Працюємо над конфігурацією ППО так, щоб і у Харківщині, і у інших наших регіонів було більше захисту від ударів Росії. Головком Сирський, який також сьогодні брав участь в нарадах, та відповідні командувачі мають представити оновлену структуру роботи наших систем ППО, нові запити для партнерів, що саме маємо забезпечити до кінця поточного року.
Світло сьогодні переважно не вимикатимуть, принаймні таке пообіцяли в Укренерго. Все через похолодання та повернення в роботу двох блоків АЕС. Утім, одна черга відключень все ж таки діятиме з 20 до 22 години. Щоправда, якщо ситуація у системі зміниться, подання електрики обмежать, додали у компанії. І попросили українців звикати до ощадливості, перенести споживання на денні години з 11 до 15. У цей час найбільша сонячна активність і комфортна температура для роботи сонячних станцій, пояснили в Укренерго. А поточна ситуація в енергетиці є такою. На екрані мапа Укренерго, яка демонструє рівень споживання по регіонах на 6:30. У червоній зоні Запорізька, Івано-Франківська та Житомирська області. Там рівень споживання надто високий. Енергетики закликають жителів цих регіонів вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки, там краще не вмикати кілька енергозатратних приладів одразу. У зеленій зоні все в межах норми, але не варто забувати про ощадливість. У Франції диверсія: у 9 департаментах невідомі перерізали волоконно-оптичні кабелі, що забезпечують широкосмуговий інтернет по всій країні. Кабелі зазвичай проходять через підземні труби, доступ до яких є лише через люки. У деяких випадках ці кабелі пролягають уздовж залізничних ліній річок. Французька столиця не постраждала. Нагадаю, 26 липня, у день відкриття Олімпіади, у Франції стався масштабний збій у роботі залізниці. Невідомі тоді пошкодили 3 швидкісні гілки. Влада заявила про диверсію.
Угорщина дозволила громадянам Росії та Білорусі в'їзд без перевірок. Новина викликала негативну реакцію у Брюсселі. Там вважають, що угорський прем'єр Віктор Орбан стає загрозою для безпеки країн ЄС. Адже серед іноземців, які прибули на територію Європейського Союзу, можуть бути російські шпигуни і терористи. Це неправильно дозволяти в'їзд без перевірки безпеки в умовах, коли російський уряд намагається послабити Європу за допомогою гібридних атак, заявив один з депутатів Європарламенту. Понад 2000 кілометрів подолав норвежець Вегард Андерсен, щоб зібрати кошти для українських армійців. 19 днів він добирався в Ужгород на велосипеді. Ночував у 18 готелях по всій Європі, об'їхав 6 країн і нарешті він на місці. Більше про цю мандрівку розкаже Мар'яна Мартин.
This is a normal bike.
Це звичайний велосипед, але на ньому я поїду з Норвегії в Україну.
І він це зробив.
Ikke sikkert dere hører hva jeg sier. Men nå
Із норвезького міста Берген в український Ужгород Вегард Андерсен вирушив на ровері 7 липня. Зручний одяг, мінімальна аптечка та запас води – це те, що захопив у мандрівку.
And in the sports,
Важливо брати у поїздку також солодощі та солодку воду. Це швидкі вуглеводи, які дають енергію.
Вегард – комп'ютерний інженер. Велосипед опанував лише 4 роки тому. За цей час дальні поїздки на двоколісному стали звичною справою.
I lost my driver license.
Колись я втратив права на 6 місяців через перевищення швидкості. Потім їх мені повернули, але ровер уже став моїм життям. Я часто мандрую Норвегією. Якось поїхав з Бергену до Осло по узбережжю. Подорож була на 900 кілометрів. Це вже моя п'ята мандрівка. І нині на понад 2000 кілометрів.
За 19 днів він перетнув 6 країн, десятки міст і селищ.
Yeah, the big problem with
Щодня проїжджав 120 кілометрів. Найбільшим випробуванням була спека. Найважчим видався день, коли їхав трасою у Польщі 40 градусів спеки. Не було жодної зупинки, заправки, лише рівнини й поля. Я тоді нічого не їв, хотів пити. Біля мене зупинилася автівка, і люди допомогли знайти нічліг.
В Ужгород вирушив на запрошення, що в Бергені познайомився з біженцями з України. У однієї з жінок Лариси одразу 3 сини на фронті. Сім'ї так здружилися, що коли українки повернулися додому, запросили Вегарда з батьком у гості. Зустріли хлопця на кордоні із Словаччиною.
Україна! Ей, я веган! Ей, я веган!
Du er flink, leder.
Україна понад усе!
В Україні на сина уже чекав його батько Олав. Він тиждень тому дістався Ужгорода машиною.
Я запропонував цю подорож, але був проти, щоб він їхав сам на велосипеді, адже людина завжди потребує якоїсь підтримки, чи колесо пробите, чи ще щось, але з ним сперечатися було складно.
Весь свій шлях Вегард знімав на камеру, відео виклав у соцмережах, збирав донати для підрозділу, де служить один із синів Лариси.
To support the Ukrainian.
Я хочу, аби світ дізнався, Україна потребує нашої підтримки. Я писав у норвезькі групи, розмістив реквізити для збирання коштів на дрони для бригади, де сьогодні служить мій друг Олександр. Вірю, що Україна переможе.
Чоловік каже, 19 днів у дорозі – це ніщо порівняно з тим, що роблять українські воїни. Щиро вірить, що колись зможе знову повернутися у мирну, цілісну Україну.
Слава Україні!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».